Поруч з цією лавандовою айстрою, ось такою, у мене розцвітає ще одна красуня. Дуже ніжно-рожевого кольору. Це, скоріше всього, також сортосерія Балун, але рожева. Квітка цієї айстри теж достатньо великого розміру і дуже потужне стебло. Велике потужне стебло. І під кожним моїм відео ви у мене запитуєте, де я купувала насіння, друзі. Ну, це не реклама, тому що мені не хочеться рекламувати магазин, просто так, знаєте, робити їм рекламу. Купувала я на сайті Семена.ua, але таке саме професійне насіння продається в інтернет-магазині «Квітковий дворик». Так що можете переглядати. Зараз, звичайно, ще не сезон, але там вибір був дуже великий і я собі навибирала.